Компанія «Епіцентр» передала 65 реанімобілів для українських медиків у рамках благодійної ініціативи «Рятуємо життя». На закупівлю реанімобілів було спрямовано 172 мільйони гривень. Понад 1 мільйон покупців, партнери та постачальники компанії долучились до ініціативи.
На фоні безумовної жорстокості, з якою ведеться кровопролитна війна проти України, ще більш важливою постає професія медика. Кожне врятоване життя – це перемога у війні, це перемога життя над смертю. І я сьогодні чергове хочу подякувати нашим медикам. Вони герої нашого часу, на їхніх плечах тримається тягар війни. Вони ціною власного життя рятують життя інших. Ця війна несправедлива, жорстока, і вона об'єднує українців. Ми несемо ще більшу відповідальність, бо живемо у надскладний час. І війна нас всіх випробовує на людяність і на стійкість. Ми стійкі, ми працюємо, тому і допомагаємо, підтримуємо екстрену медичну службу. Сьогодні в рамках нашої благодійної ініціативи ми чергову партію реанімобілів передаємо.
Комплектація авто дозволяє проводити реанімаційні дії безпосередньо в кареті швидкої допомоги. Реанімобілі обладнані всім, щоб надати першу невідкладну допомогу навіть важкопораненим людям.
Я дуже вдячний українському бізнесу, команді «Епіцентру», яка підставила плече підтримки нашим медичним працівникам. 500 автомобілів швидкої медичної допомоги вже ніколи не вийдуть на наші маршрути, тому що їх росіяни знищили. І саме за підтримки українського бізнесу, за підтримки міжнародних партнерів ми продовжуємо тримати оборону.
Чергова партія з 5 швидких вже поїхала на Донецько-Бахмутський напрямок та в Одесу в медичний центр реабілітації матері та дитини. Епіцентр додатково передав реанімобілі і у військові підрозділи за запитом бойових медиків. А нова ініціатива епіцентру допоможе у гуманітарному розмінуванні України.